Продовжую оновлювати свої колоди. І мені сьогодні приїхало, приїхало таке обновлення. Интересно, як завжди, Mystic Silk. Любимчики мої. Дуже качественные колоди. Так що сейчас я попробую. Тут, если что, я прискорю видео. Потому что буду тут у мене ще Аркадій, у мене ще тут на фоні тоже. Ёперный кардибалет. Обожаю такі розпаковочки, особенно коли вони займають за до хрена времени. Так, сейчас будем пытаться, пытаться, будем пытаться как-то. Угу, хрена с два. Так, надо как-то что-то делать. Надо как-то что-то делать. О, о. Мне нравится то, что вони запаковывают так очень хорошо, да? О, такий ребус, ребус, який я обожаю. Ну і поїхали. Саме основне. Дуже хороше, дуже щільне пакування. Хтось скаже, що у них недостаточно качества, а мені, якщо чесно, все повністю нравится, потому що всі колоди, ну, практически всі, я хочу именно у них обновить, потому що, ну, мені нравится. Тому що скільки в мене є певні вже колоди. Опа, ось, о. Зараз я вам буду все показувати. Ось Таро Сов. Я замовляла її в глянці, в глянцевій ламінації. Отак от. О, тут, ну, трошки, тут, чесно говоря, немножечко вона, сарафан був міцніший в предыдущих колодах, тут чуть інша, ну нічого. Так, це ми все з кадру убираємо. Ну і саме головне, да, це якість колод. А, інструкції немає. Ну, все ж таки, так, як завжди, вкладиш Mystic Silk. Як завжди, ось такі дві рубашки звичайні. Хтось їх використовує, я їх ніколи не використовую. Я їх використовую для закладок в книжку, або в тетрадки свої теж. Прекрасна якість вообще. Зараз я для порівняння візьму та, яка у мене була. До речі, перевіримо, чи є тут дві справедливості і дві сили, то що вони зазвичай їх кладуть. Ось, да, все ж таки є. Все ж таки є. Чудова колода. Нарешті я хотіла, ну, більш-менш кращої якості. Ось сила одна, і, певно, десь вона буде трішки ще одна. Змінюється тільки нумерація за вейтовською системою, або ось і друга, або за кроулівською системою. Ну, прекрасно. Зараз ми попробуємо її. Да, прекрасно. Просто отлично. Да, Аркаша? Просто замечательно. Качество обалденне. Окей, а тепер я хочу для порівняння вам показати а, те, яке от у мене була до цього. А, вона мені прийшла, прийшла вона мені ось такий о, мішечку такому. Ось вона ця колода. Тоже непоганої, здавалось би, якості, теж відносний там глянець, да, от, типу, але була одна фігня, он даже шуршання таке, да, чути. Тоже, ну, тоже було дві справедливості, дві сили. І тут пошло-поехало. Тут, чесно кажучи, от, хто там може, не знаю, сфокусує мене, ось, бачите, пленочка, чуть вона вже задирається, от тут дуже ярко видно. А, тобто при перетасуванні її, ну, типу, розмір, до речі, розмір, розмір, Розмір однаковий, однаковий абсолютно, але коли в мене була ця колода, при перетасуванні вони трішки раніше злипались, особливо коли ними часто користуєшся. І е, коли вже йде оця ламінація, вона вже, бачите, вон вже, ну, майже кожна карта, вона загортається і її незручно. Незручно, вже навіть відчуваю, що я її скоро, ну, скажімо так, можу розпрощатися. Хоча, хто захоче, може, може її придбати для себе. Я її, до речі, можу продати, кому необхідно буде, да, там, типу, я вже її, ну, певний час не користуюся. Все до неї. Ну, от що, мішечок, дві додаткових карти і от такий от стан. Хто захоче, той собі, в принципі, і візьме. Тож, ребятки, Mystic Silk, велике вам дякую, чудова колода, є з чим порівнювати. І, да, і буду витерчики тепер на контентик. Все, дивіться, яка ламінація теж, бачите, тут є таке. Ну, прекрасно, прекрасно. До речі, скільки вже користуюся саме глянцевою ламінацією, інших колод, у мене їх достатньо, я навіть, чесно кажучи, не рахувала. І, о, опять десяточка мечей теж. Так що, в принципі, в принципі, якість задоволена, і інші колоди у мене теж доволі таки певний період є. Чудова якість, я дуже задоволена. Велике дякую.